1921 рік. Діти біля громадської безкоштовної їдальні у Рівному, Польща, сучасне місто Рівне, Україна, організованою Об'єднаним розподільчим комітетом американських фондів допомоги євреям, які постраждали від війни. На цій фотографії зображено групу бідних єврейських дітей, босоніж, з горщиками в руках, які чекають на їжу в безкоштовній їдальні в місті Рівне, Польща, сучасний Рівне, Україна. Навіть після закінчення руйнувань та смути Першої світової війни становище євреїв у Східній Європі залишалося важким. Громадянська війна на постімперському просторі Російської імперії та російсько-польська війна ускладнили становище. Для євреїв існувала ще більша небезпека, пов'язана з численними погромами. Голод і хвороби були поширені, а економіка лежала в руїнах. Діти були особливо уразливі. Кількасот тисяч дітей залишилися сиротами. Об'єднаний розподільчий комітет американських фондів допомоги євреям, які постраждали від війни, пізніше Американський єврейський об'єднаний розподільчий комітет, обидві назви скорочено Joint. Гуманітарна організація використовувала свої ресурси, працюючи з місцевими та регіональними організаціями, щоб допомагати нужденним у медичній допомозі та одягу. Фотографію зроблено Максом Джей Колтоном, лікарем, який входив до першої медичної бригади Джойнта. Колтон зробив цю та інші фотографії, щоб відобразити роботу медичного підрозділу та громад, у яких він працював. Джойнт був заснований американськими євреями в Нью-Йорку для допомоги знедоленим євреям у Європі та Палестині, які постраждали від Першої світової війни. З 1914 року організація діє як глобальна гуманітарна організація у понад 90 країнах. Фотографія зберігається в архіві Джойнта, де зберігаються документи, фотографії, фільми, відеозаписи, усні оповідання та артефакти, що відображають діяльність організації з Першої світової війни до наших днів.